Вперше за 50 років міністр закордонних справ Великої Британії відвідує М'янму, колишню колонію Об'єднаного Королівства. Візит Вільяма Хейга відбувається на тлі демократичних реформ, що проводить новий уряд країни. Захід висловлює підтримку цим починанням, однак попереджає, що поки зроблено недостатньо. Зокрема, Хейг закликав звільнити не лише лідерів опозиції, таких як нобелівський лауреат Аун Сан Суджі, а усіх політв'язнів. Від влади М'янми також очікують дотримання прав людини і проведення чесних парламентських виборів навесні цього року. У них візьме участь і Національна ліга за демократію, яку очолює Аун Сан Суджі. Керівник Форін-офісу оголосив про намір відвідати М'янму після візиту до цієї країни державного секретаря США. Гіларі Клінтон провела у М'янмі 3 дні і зустрілася з Аун Сан Суджі та вищими посадовцями.